Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Юду і братів його. Юда породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Амінадава, Амінадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Йоведа від Рути, Йовед породив Єсея, Єсей породив царя Давида. Давид же цар породив Соломона від жінки Урії. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авію, Авія породив Асафа, Асаф породив Йосафата, Йосафат породив Йорама, Йорам породив Озію, Озія породив Йоатама, Йоатам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, Амос породив Йосію, Йосія породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А після Вавилонського переселення Єхонія породив Салатіїла, Салатіїл породив Зоровавела, Зоровавел породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, Еліяким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Еліюда, Еліюд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матана, Матан породив Якова. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, з якої народився Ісус, що зветься Христос. Народження Ісуса Христа сталося так. Марія, його мати, була заручена з Йосифом. Але перед тим, як вони зійшлися, виявилося, що вона була вагітна від Святого Духа.
Йосиф, її чоловік, бувши праведний і не бажавши її ославити, хотів тайкома її відпустити. І от, коли він це задумав, ангел Господній з'явився йому в сні і мовив: Йосифе, сину Давида, не бійсь узяти Марію, твою жінку, бо те, що в ній зачалось, походить від Святого Духа. Вона породить сина, і ти даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе народ твій від гріхів їхніх. А сталося все це, щоб збулося Господнє слово, сказане пророком: Ось діва матиме в утробі і народить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що значить «з нами Бог». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Алілуя, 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 алілуя.
Брати і сестри, якщо подивимось на сьогоднішнє Євангеліє, яке ми маємо передбачене, власне, саме на цю урочистість народження Пресвятої Діви Марії, яку ми так по-особливому переживаємо тут в Мацьківцях. Мацьківці завжди мали цей великий дар, що вшановували Пресвяту Діву Марію, і завдяки цьому вимовили, що тут зараз є санктуарій, дієцезіальний санктуарій Матері Божої Фатімської. Але, власне, через вшанування народження нашої Пресвятої Діви Марії, до якої стільки людей тут і так багато, і так часто приходило. Сьогодні, коли читаємо фрагменти Святого Писання, які передбачені, вони також відповідають нам на багато питань, які сьогодні появляються в наших серцях. Читання з Євангелія від Матея, яке досить важке, тому що є дуже багато імен, навіть можна собі трошечки язик запутати, коли читаєш ці імена, але воно дуже важливе. Цей родовід, він показує нам, як Бог, тобто Його провидіння, готує народження нашого Спасителя. Тобто, як Бог від самого початку передбачає і на людській природі будує майбутнє. Майбутнє, яке яке здійснюється повнота спасіння в особі Ісуса Христа, якого народжує Пресвята Діва Марія. Чому це так важливо для нас? Якщо кожен і кожна з нас зараз трошечки якби так подивиться в свою історію, то кожен з нас має такий родовід. Ми сьогодні чи після радянських часів дуже часто про це не пам'ятаємо. Дуже часто не повертаємось до того, звідки ми є. Я пам'ятаю, як я тут приїхав на початку в Мацьківці, то мені, власне, пан Станіслав Урода чи багато хто інших парафіян пояснювали, звідки взялися мачков'яни, мазури, коли вони сюди приїхали. І це дуже цікава історія. Це показує багатство тих людей, які тут живуть, які зберегли свою культуру, свою мову, свої традиції, які тримаються разом, зберегли насамперед віру. І навіть під виглядом каплички на цвинтарі зробили собі костел, в якому збиралися. І це був їхній костел, не дивлячись на різні там заборони, якісь там різні труднощі, все ж таки вони зберегли те, що було найголовніше, завдяки тому, що пам'ятали свій родовід. І це є дуже важливе, брати і сестри, щоб ми пам'ятали, який є наш родовід, звідки ми, хто є нашими попередниками, звідки наша віра. Щоб там хтось, знаєте, в Москві якийсь там маленького росту чоловічок з великими комплексами не казав, що ми не є державою. Як ми не є державою? То ми маємо багату історію. Навіть хрещення християнське Сходу відбулося тут, на цій землі. Там ще мавпи бігали, якщо вони там взагалі були, ну ні? А хрещення тут відбулося. І це є дуже важливо, брати і сестри, щоб повертатися до своєї історії. І основне, щоб в цій історії бачити Боже провидіння. Якщо ми дивимося на історію очима Святого Писання, то ми тоді бачимо, що Бог від початку веде нас. Бог дійсно є присутній в історії кожної родини, кожної людини. І Бог супроводжує. Навіть часом нам здається, що ми робимо якісь помилки чи непродумані рішення, що ми, може, щось не так зробили. Але якщо це все є віддане Богові, то потім Він дійсно це все провадить своїми дорогами. І в цьому проявляється Його слава, не наша, але Божа слава.